Рада бачити вас на каналі Нові акції в магазині Аврора з десятого по шістнадцяте лютого. Бажаю приємного перегляду. Мішок сітка для прання білизни дванадцять, свічки чайні новорічні шість штук упаковка дев'ять. Сумка бананка червона двадцять дев'ять. Сумка чоловіча, одне відділення на блискавці дев'яносто дев'ять. Футболка котонова сто відсотків котон дев'яносто дев'ять. Ліхтар-вимикач на батарейках сорок дев'ять. Мило-фіксатор зі щіточкою для брів двадцять дев'ять. Консилер для обличчя від Сафі третій, четвертий та п'ятий відтінок п'ятдесят п'ять гривень. Крем тональний сімдесят сім гривень. Піна для вмивання очищає пори, тонізує, пом'якшує, вирівнює тон. Підвищує еластичність, пружність та зволожує. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень будь-якої. Засіб для купання три в одному, банан, малинка та маршмеллоу. Спрей-кондиціонер для волосся термозахист двофазний з ароматом кокосу сорок чотири, мигдальна олійка тридцять дев'ять. Двофазний кондиціонер для волосся кератин шістдесят дев'ять. Шампунь скраб для волосся підходить для всіх типів волосся та безсульфатний шампунь, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна сімдесят чотири гривні. Шампунь та бальзам-маска для волосся, зміцнення від кореня до кінчиків та відновлення і живлення сто сорок дев'ять за набір. Шампунь гель для душу два в одному чоловічий шістдесят чотири чотириста грамів. Гель для душу в асортименті п'ятдесят дев'ять. Ніжне інтимне мило, чайне дерево та ромашка шістдесят чотири. Крем-мило Алівера, соковите манго та кавун тридцять чотири дев'ятсот грамів. Мило шик сорок дев'ять, півкілограмове. Крем-мило дитяче м'яке ромашка тридцять дев'ять, чотириста сорок п'ять грамів. Б'янка, два аромати кавун та диня дев'ятнадцять, сто сорок грамів. Мило шик сорок чотири, сімдесят грамів по п'ять штук. Сушарка для білизни навісна, максимальна вага навантаження три кілограми сто дев'ять гривень. Килимок силіконовий для ванної кімнати з малюнком дев'яносто дев'ять.
Кошик металевий для прального порошку дев'яносто дев'ять. Батарейки «Наша сила» чотири штуки п'ятдесят п'ять. Panasonic сімдесят дев'ять, також чотири штуки упаковка. Наша сила п'ятдесят п'ять. Panasonic сімдесят дев'ять за чотири штуки. Duracell двісті дев'ятнадцять, чотири штуки упаковка. Лампа ліхтарик Євросвітло двісті сорок дев'ять. Ліхтарик світлодіодний портативний лед підсвітка сто двадцять дев'ять. Ручний Луно. Ціна п'ятдесят п'ять гривень, два режими. Акумуляторний ручний лед підсвітка. Ціна дев'яносто дев'ять. Ручний акумуляторний п'ятдесят п'ять. Ліхтарик Луно шістдесят дев'ять. Світильники самоклеючі двісті двадцять дев'ять, в наборі п'ять штук. Іграшка дитяча музична, танцююча гітара та саксофон двісті сорок дев'ять. дев'яносто дев'ять контейнер харчовий дитячий. Є такий салатовий та рожевий. Іграшки для купання качка з каченятами тридцять дев'ять. Качечка одна тридцять дев'ять також. Набір туалетного паперу Делюкс двісті дев'яносто чотири, двадцять чотири штуки упаковка. Чай Сонет чорний тридцять дев'ять, двадцять штук. Папір туалетний дев'ятнадцять, шістдесят метрів дев'ять. Рушники паперові тридцять дев'ять, чотири штуки упаковка. Серветки Еколо сто штук сімнадцять. Рушники паперові зелені двадцять чотири. Паперовий рушник Сафі відмінно вбирає вологу сорок дві гривні. Рушники Еколо дві штуки двошарові тридцять сім. Рушники зелені двісті листів тридцять дві гривні. Рушник паперовий Еколо Бік сто тридцять дев'ять, один рулон. Вологі серветки дитячі Смайл гіпоалергенні вісімдесят чотири штуки тридцять дев'ять. Є ще така новинка Смайл Гранат дев'яносто дев'ять, упаковка сто штук. Серветки сто відсотків бавовна п'ятдесят сім, п'ятдесят штук. Корм для котиків триста грамовий тридцять сім гривень. п'ятдесят дев'ять набір блоків для унітазу дві штуки. Бреф сорок дев'ять п'ятдесят грамів.
Капсула для прання дитячих речей вісім, двадцять один грам. Таблетка для зливного бачка сімнадцять. Блок для унітазу Веллі п'ятнадцять, сорок грамів. Освіжувач повітря тридцять дев'ять, чорна орхідея. Сама засіб для видалення плісняви п'ятдесят дев'ять п'ятсот грамів. сто одинадцять відбілювач кисневий Місіс Хелен. Підходить для білого та кольорового, вага один кілограм. Бальзам-ополіскувач для тканин Беко один літр п'ятдесят чотири гривні. Порошок для прання Грунвальд два кілограми сто дев'ятнадцять. Менша упаковка вісімсот грамів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Гель для прання дволітровий, ціна дев'яносто дев'ять. Для дитячих речей один літр вісімдесят дев'ять. Без барвників та фосфатів. Екомакс універсальний гель для прання дев'яносто дев'ять три кілограми. Сатін сто сорок дев'ять три кілограми сімсот грамів. Місіс Хелен очисник побутової техніки, видалення накипу та іржі тридцять дев'ять шістдесят грамів. Білі вітрила двісті грамовий для білої білизни двадцять дві гривні. Для кольорових тканин ціна така ж сама. Кисневий відбілювач Савам сімдесят дев'ять п'ятсот сімдесят грамів. Очисник для пральних машин очищає та освіжає сто грамовий сорок дев'ять гривень. Кисневий відбілювач Місіс Хелен вісімдесят сім гривень п'ятсот тридцять грамів. Ваніш продовжує життя білим речам двадцять сім гривень проти видалення плям. Господарське мило рідке дев'ятнадцять п'ятсот грамів. Порошок універсальний Галу сто сімдесят дев'ять, три кілограми двісті грамів. Порошок автомат сімдесят дев'ять півтора кілограмовий, чотири в одному. Оксіклін бальзам для миття посуду, суниця та екзотичний п'ятдесят дев'ять один літр. Капсули Фері для посудомийної машини двадцять дев'ять штук двісті сімдесят дев'ять. Засіб для миття посуду Грунвальд лимон сімсот п'ятдесят грамовий тридцять дев'ять, такий засіб тринадцять, триста шістдесят п'ять. Це новинка від Фрекен Бок, засіб для миття посуду яблуко та манго. Не тестується на тваринах вісімдесят вісім гривень. Еліо для миття посуду, тайська диня та соковитий лайм тридцять дві гривні. Галакс засіб для миття посуду. Ціна сорок чотири гривні, чотириста грамів.
Ганчірка для миття підлоги п'ятдесят на сімдесят тридцять дев'ять. Швабра з віджимом двісті сорок дев'ять, телескопічна ручка. Сама спрей антижир п'ятсот грамовий п'ятдесят дев'ять. Гель для прання Топ Ефект два кілограми двісті грамів сто дев'ять гривень. Засіб для прання рідкий Велі один літр сорок дев'ять. Крем-мило дев'ятнадцять, вага сто двадцять п'ять грамів. Мило Шик сорок чотири, сімдесят грамів по п'ять штук. Тампакс вісімнадцять штук сто дев'ять. Прокладки щоденні сімдесят за п'ятдесят штук. Котекс дев'яносто п'ятдесят шість штук. шістдесят штук упаковка сто дев'ять гривень. сто сорок дев'ять сто штук пачка. Таким було сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам було корисно. Вдалих вам покупок!